<laughs> Буває, позвонюють до мене так періодично ж, ну, підписники. Ну, що ви там, <laughs> як діла? <laughs> Кажу, да як діла? Лучше всіх, но ніхто не завідує. Та це. <laughs> Дивляться теж, що так, знаєте, то одні, то другі. Кажуть, у вас там все хорошо, бо відео немає. Кажу, відео немає, бо трошечки, ну, переробка. Ну, вже так, вже в нас, так сказати, фінішна пряма. Ще чуть-чуть, і в нас уже усьо. І далі будемо починати вже просто формувати посилки, відправляти їх, да і все. Так, оп і оп. То у мене так коптильня відкривається, ту, що я робив сам, якщо що. Кому інтересно, як вона виглядить, усі діла, можете подивитися, є на каналі. І у коментарях я можу вам скинути ссылку, яка комплектація, як зробити коптільню, шкаф коптільний самостійно. Є в нас коптільня йде Дісмок. Дуже хороша коптильня, ну, маловата. От для дому вона супер, а для якогось там, знаєте, розвитку, копчення кудись, ну, да, для якоїсь цієї, трошечки, звісно, не годиться. Так. Чого не годиться? Бо кількість продукції туди обмежена. От, наприклад, якщо я в свою, ось ця ковбаса, у нас тут 16 кг краківської, і колагенову оболочку чекаємо, ще должна прийти колагенка. Є сайт такий, аромат дерева. Ми там і щепу заказуємо, і колагенові оболочки. Що там ще ми таке беремо? Крючки. Ну, коротше, там, якщо інтересно, можете зайти подивитися. Прикольний доволі такий сайт. Усе по переробці крафтового такого напрямку, да, по переробці домашньої продукції, ковбас там. Ну, коротше, все, все, все підряд. Там все, все є, що ви хочете, без ніяких проблем. Ото таке. Так що тому то все заказуємо. Ну, стався трошечки збій. <laughs> Чого збій? Бо замовлення зробили, оплатили, а замовлення немає, то, коротше, вже 3 дні оце чекаємо. А воно, оказується, щепа, Вільхайбук, та, що мені треба. Її нема в наявності, вони чекають наявність. І учора вони, считай, з нами зв'язалися, кажуть, та отака ситуація, я кажу, та шліть уже, яка є. А у щепі теж, звісно, є різниця. І по димогенераторах, якщо взяти, то у мене, наприклад, є димогенератор, який я там сам робив, да? У мене там, виходить, Колба така, ну, здорова, 150. І, наприклад, узяти димогенератор той, що де Дісмок, у них маленька колба, там, мабуть, 80-та труба йде. І якщо щепа у мою колбу влазе, да, от нормально вона просипається, димить, усе класно, то у тій колбі щепа підвисає. Тому фракція щепи теж дуже багато залежить від того, як буде йти ступінь тління. Щось поганенько прив'язали. Як буде тліти. Так, оце, щоб ви понімали, бачите, як щепа відрізняється. Вона одинакова, тільки просто подрібнення її фракція різна. Бачите, ця от дрібненька, отака, а ця, виходить, крупніша. Яка краще, я вам навіть не скажу. Воно буває і ця, от на рибу мені оця нравиться, бо вона довго тліє, виходить, і ну, як рибу холодного копчення коптити, вона мені класна. Якщо на гаряче, то оця. Вона швидко, виходить, перетліла, свій красивий колір дала, м'язкові, да, і потім ви просто вже там теном і паром доганяєте сам продукт до готовності. Ну, а там уже ж, звісно, так сказати, кожному на смак, яка підходить, той такою і копте. Зараз будемо бройлерів ще різати. Учора система дала збій. Чого дала збій? Бо світла не було цілий день. Хоча повинно було не бути світла тільки із 8 до 9 ранку. І виходить там з 3 до 4. Ну і вийшло так, що в нас світла взагалі не було. Взагалі не було, бо, оказується, у нас електрики опилювали дерева. І, блін, вони в 8 часов як виключили, тут коптити треба. У мене куча продукції, яка не перекопчена, посолена, все, а не перекопчена, а світла немає. На генераторі дуже далеко не розженешся. Що на генераторі? Ну, одну коптільню. От зараз у мене дві коптільні заряжені. Наша і Дедді Смок, там балики коптяться. Тут зараз ось буде ковбаска на просушки висіть. Коротше, копець якийсь. Ось, виходить, ось продукція замаринована. Тут у нас балик підчеревина. І ще там біля хати стоїть. Так що, в общем, якось так. Сьогодні у нас був тест кліпсатора. Прийшов нам кліпсатор, підписниця Таня із Германії нам зробила такий, ну, типу, знаєте, новорічний подарунок. І ми його сьогодні вже випробували. Звісно, бомба. Кліпсатор супер. Значно полегшує роботу, швидкість цієї роботи, якість самої ковбаси. Коротше, супер. Виходить суперово. Оп, все, зараз загрузочку зробимо.
І ляпота. Що в нас виходить тут? 8 паличок ковбаски. Отак от виходить на одну паличку. Оп, на одну в'язочку, так сказати. Так, ще ж якби її гарненько помістити, щоб вона тут чітко не торкалася одне до одного. І буде супер. Супер буде красота. Так. Води накапало, не побачив. Так, все. Витерти зараз водичку трохи. Що в мене тут? Капець, накапало, блін. Щось не подумав, що там з криші капа. Все. Погнали. Фух. Коротше, отакі у нас, в общем, на даному моменті зараз діла. Ще чуть-чуть і будемо робити доставки. Учора стався конфуз. Ну, як завжди, знаєте, де, як там, третій закон подлості, да? <laughs> Згоріла м'ясорубка. М'ясорубка у нас Bosch, така якась Bosch. Купляли тоді, коротше, ну таке, щоб хоч більш-менш. Бо тому що ці одноразки, вони взагалі, ну реально одноразки. Ну і, в общем, щось накрилося. Вчора розібрав. Треба тестера поїхати купити. Ну, в общем, вона стартує. Ну як, включається. Думав, може, кнопка. Включається, кнопка горить, а оцей сам механізм не стартує. Дивився в інтернеті, є така штукень, що пишуть, або згорів моторчик, або згоріла оця ось плата. Ну, коротше, ціна питання, що те 1000 гривень, що те 1000 гривень. Але розібратися толково, що із нею, треба поїхати купити тестер. Включу її, виходить, напряму раз включу. І через оці провода треба поміряти, чи йде сигнал току на сам двигун. Двигун взагалі, не знаю, MMM 500 220-240. Ну, виходить, 220 вольт. Якщо все нормально, то, можливо, ця мікросхема дає плавний пуск, і на плавному пускові, ну, должно ж бути, ну, хай там не зразу 220, да? Але якийсь номінал потужності електрики повинен тут бути 100%. І таким моментом я провірю просто, чи згоріла плата, і її треба викинути, замінити, чи все-таки крякнув моторчик. Ну і відробила. Вообще, кстати, типа Bosch, вроді би класна, кажуть, фірма, все. Відробила вона, ну, год. Ну, звісно, з нашими масштабами, <laughs> з нашими бажаннями.
Звісно, <laughs> спасибо Богу, що вона хоч це відробила. Ото таке. Ну, а взагалі їздили вчора на базу, купляли рибку і заїхали в цьому в Комфі. М'яса ж дома, звісно, куча, треба, ну, розібралися, треба було молоти. Заходимо, кажемо, нам треба м'ясорубка. Вони ж там хоп, ідуть, там ж їх багато, знаєте, вони розказують, ну оця, ось оця, оця. Кажу, ні, нам не треба м'ясорубка там на повсякденне, вообще там, щоб її навсігда, нам сама дешева, щоб ми, кажу, до завтра дожили. Бо, типа, ну, треба молоть той фарш і все. Купили м'ясорубку за 1200. Реально взяли саму дешеву, того що із усього цього, я знаю, що хто в нас там на каналі, ви знаєте, що у нас уже цих м'ясорубок, да, ми їздили, скільки купляли і постійно їдемо в Полтаву, їдемо по м'ясорубку. І воно, коротше, то шестерні ці злижуться, ти нову купляєш, ставиш, вона там трохи помолола, все, опять злизалося. Ну тут таке, шестерні, дивлюся, ціленькі. Як сказати, якщо я навіть її зроблю, ну, походить вона, хай там, типа, буде просто от для дому, да, для якихось там мілких робіт, але для такої прям промислової, ну не промислової, ну просто для кількісної роботи, от як у нас, вона, звісно, і так молодець, відпрацювала. Ну, як завжди, я ж кажу, третій закон подлості він був, є і буде. Ну, нічого, все хорошо. Все буде добре. Так, все, розеточку вставляємо. Оп, включаємо. І що? І понеслась. Будемо робити просушку. Да. О, ну все, красота. Зарядили. Оп. Оп, красота. Все, хай працює. Ну що, товариші трудяги, ми ото з вами, знаєте, як кажуть, місце зустрічі змінити не можна. У мене протягом, мабуть, практично із 7 грудня, як почалося оце все копчення, і по цей день. Я думаю, що будемо коптити ще і число по 26-27. Ну, все із-за того, що відключення світла і трохи графік наш пішов не по плану. Хотіли як ну, побистріше, а вийшло так, як у нас не виходить. Ну, в общем, нічого страшного. Усе докоптиться, все доробиться. Якби світло не вимикали, то працювало б дві коптильні без ніяких проблем, так як зараз. І в себе було класно. А так приходиться жертвувати чимось одним. Або одна коптільня та, або одна коптільня, считай, або наша, або ваша. Темненько. Це в мене тут така, бачите, противогонка. Тут отвір якраз для того, щоб просихала ковбаса, бо в мене на моїй коптільні нема вентилятора. І виходить, що отут так приоткриваю кришку, воно конденсат від теля виходить і вона просихає. Зараз там 30 градусів настроїв. Не фокусує камера.
Ага, 30 градусів настроїв, зараз утеплиться чуть-чуть. І потім поставимо на 50, і потім уже на 65, і потім аж на 85. І все. Так що, в общем, отак. Ну і тут теж процес копчення йде. Нічого теж вам не видно. Сьогодні трохи тут поколупався в автоматиці. Трохи теж конденсація попадала, витяг тут, виходить, був. Де він? Зараз вам покажу, чисто, якщо інтересно. Я тут туди компресор свій зробив, а був там усередині отакий, бачите? Я його викинув, він як холодно перестає робити. Ну як, це компресор для акваріума. Водичку там бульбашки пускати, да, він пойдет. А на копчення він не годиться. Ну, як літо ще, звісно, він там щось дує, щось там компресірує, да? А як холодно, прохолодна погода, то немає з нього діла. Коротше, зроблю його в акваріум і хай булькотить нашим рибкам. Ось компресора, отакі повинні бути. Як кажуть, уже биті вони роботою, вже скільки от робили, і все одно вони роблять. Єдиний мінус у них, що у них оцей циферблат з часом перестає робити. А так, все, тицнув його і коротше, круте він. Вообще, дує, як його пересете. Ось там он в коптільні у мене зараз він стоїть такий. Циферблат, звісно, не робить. Ну, дим, бачите. Дим димить від того, що це він так дує. Бачите, як він куре класно. Шиберочок прикриємо трошки. О. І все, і красота. І виходить, ж коптільню як відкриєте, у вас тут диму. Ох, гля, як надимлює. Все, супер. І продукт коптиться. Бачите, як красиво. Отож. Так що треба вибирати хороший цей, як його там, компресор. А компресора такі можна купити на OLX. Це я на OLX заказував. Один сильніший заказував, один слабіший. Ну, зразу заказуйте сильніший. Лучше прикрутите його отут по силі, да, чим ви тоді просто-напросто не знатимете, що робити. Якщо він не буде дотягувати тягу, то у вас буде тоді щепа тухнути, бо їй не хвататиме тяги. От і все. Ну, а це дитячі іграшки. Це не годиться взагалі. Ну, а стосовно даже димогенератора, взагалі в мене в планах зробити, мабуть, коптільню собі ще одну хочу. У мене із січня по березень я як птиця в польоті. Скільки буде вільного часу, це я так, звісно, хочу, а там подивимося. І якщо все буде так, як я хочу, щоб поменше роботи, да, то може займуся, поїду до хлопців. Хочеться, є певні мінуса по коптильні, які б хотілося устранити, зробити по-другому трошечки, получається, тен. Там дуже багато ідей. Взагалі хочеться тен зробити, щоб він був ззаді і був спереді на дверках.
Це, звісно, треба погратися з перегибом провода, щоб провід той не перегинався. Ну, це якось можна буде продумати. Для чого? Для того, щоб у вас система конвекції, ну, ще тена була спереді, біля дверок і ззаді. І тоді у вас продукт повністю йде обмін чіткого утеплення по всій коптильні, а не тільки ззаді. Все одно усі коптильні розташовані так, що в них система конвекції і тен ззаді. І задній продукт швидше дозріває, ніж передній. Це проблема всіх коптилень. Тож, хочеться подурочитися. Чисто це така буде своя ідея. По коштах я не знаю, що це буде. Тоді, якщо інтересно, посчитаємо. Ну, хочеться зробити на два тени, на дві системи конвекції, считай, на 4 кВт. Ну, а там буде видно, тому що з цими маленькими це грання. Якби в мене була одна нормальна хороша коптильня, я би її зарядив би пару раз, і уся би продукція була готова. А так приходиться гратися по цим 10-15 кг, 10-15 кг. То трошечки, звісно, напряжно. Ну, а тут у мене колагенову оболочку чекаємо, ковбаса, получається, допежуємо. Ну, типа як, бачите, з кусочками м'яса. Наш чисто рецепт, самі придумали. А це Маринка зробила вже скумбрію, замаринувала. Оп, покажу, якщо хочете. О, вже в маринаді. Ай, не робить, низький заряд. Ладно. Ну, коротше, отак от скумбрія маринується. Все, 3 дні і теж будемо коптити. Отака, в общем, отака зараз у нас красота. Ну, то вже завтра, бо сьогодні ж я його, ну, ніяк не зроблю. Отак от. Ну, а взагалі, товариші трудяги, є чим. О, що це я зробив? Є чим гордитися собою, да? Тут у нас ось куча продукції. Це зараз буду його розпихати. Ще один холодильник треба сюди занести, ну, мабуть, завтра. Ну, тут прохладненько, то я думаю, що нічого тут не буде. Хай полеже. Половинка курочки така, о, у спеціях, поняли? То у нас там паприка, коріандр, лавровий листочок, чесничок. Усе по-домашньому. Во. Так що така красота. Ну і тут теж трохи. Ще частина там, мабуть, у хаті. Тоже трохи отакого, трохи отакого. Трошки скумбрії повакуумірували і далі Маринка там вакуумірує. Пробували робити рулета отакого. Хе, прикольно таке вийшло. Ну, чисто додому робив, поняли? Чисто інтересно було вдома попробувати, яке ж воно. Да. Ну, коротше, отак от. Все. Ще чуть-чуть і будемо відправочки робити. Уже я думаю, що з завтрашнього дня вже там ковбаска в мене закоптиться якось.
І, виходить, буде діло. Кров'яночка. Ну, теж. От таке, в общем, красиве, домашнє. Суперове, да? Так, ну що, товариші трудяги, давайте прощатися. Оп. Всім дякую за перегляд. Відео вийшло величеньке. Ну, ми працюємо. Відео величеньке, бо ми працюємо. От і все. Трошки часу не вистачає все це діло знімати вам, ділитися. Ну, можливо, ми цей момент наженемо. Що я хочу сказати? Любий труд, він повинен вертатися якимсь плюсом. Усі, хто вагаються, всі, хто боїться. Ви знаєте, як кажуть, що якщо ти щось хочеш почати робити і ти капець як боїшся, от в цей момент треба й починати. Це найбільший страх, який ти перебореш, і піде, піде воно потихеньку, і будеш робити. Так що, в общем, якось і в нас отак. Потихеньку, саменькі. Нема на що жалітися, спасибо Богу, і в нас усе хорошо, да, є і хуже. Так що, в общем, все, працюємо, розвиваємося, тянемо своє ремесло, виростили, переробили, відправили людям хороше домашнє, своє, так сказати, домашню продукцію і все. Так що так от. І не жаліємося, що погано, важко. Все нормально. Нічого нам не важко. Все, всім дякую, всім миру, здоров'я. Просто от. Всім до побачення. Чекайте нових відео. Давайте, пока-пока.